Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім. І духові твоєму. Від Івана Святого Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірить».
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. А мир усім.
Духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: це є заповідь моя, що ви любили один одного, як я полюбив вас. Немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Ви друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідав вам. Не називаю я більше рабами, бо раб не знає, що робить господар його. Сказав вам усе, що чув від Отця мого. Не ви мене обрали, але я вибрав вас і настановив вас, що ви йшли і приносили. Отця у ім'я моє, Він дав вам.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: це я заповідаю вам, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене перше, ніж вас, він зненавидів. Якби ви були від світу, господаря свого, якщо мене гнали, то й гнатимуть вас. І якщо мого слова дотримувались, буду дотримуватись і вашого, та все чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слова «матусю» не буде моїм. Прийду й попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слова «матусю» не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон.